Тиша тривала недовго. За кілька хвилин після перших повідомлень стало зрозуміло – у повітрі щось змінилося. За даними офіційних джерел, у столиці пролунали сигнали тривоги, однак ні військове командування, ні уряд не надали чітких пояснень. У цей момент з'явилося відчуття, що мова йде не про звичайну атаку. У експертних колах почали говорити про застосування нового типу озброєння, того, що ще не має публічної класифікації. По інформації, яка надходила протягом дня, удар був точковим, але наслідки нетипові. Електронні системи в деяких районах столиці вийшли з ладу, комунікаційні мережі працювали з перебоями, а на поверхні води поблизу промислових зон зафіксовано короткочасні спалахи. Офіційно це пояснили технічними відхиленнями. Проте між рядками звітів читалося інше. Масштаб інциденту намагалися мінімізувати. В експертному середовищі звертають увагу. Характер пошкоджень не відповідає жодному з відомих типів боєприпасів. У неформальних обговореннях пролунала версія про випробування нового виду тактичної зброї, здатної діяти без прямого вибухового ефекту. Втім, офіційних підтверджень немає. Тим часом у столиці відчувалося напруження. Не паніка, але мовчазне очікування подальших пояснень. К цьому моменту інформаційний фон став фрагментованим. Одні джерела повідомляли про короткі відключення енергомереж, інші – да про раптове блокування частини урядових серверів. Усі сигнали сходилися в одному. Атака мала не лише фізичний, а й інформаційний характер. У кулуарах це назвали демонстрацією можливостей, попередженням, адресованим не лише Києву. Проте за офіційними заявами лунали знайомі формулювання. Ситуація контрольована, загрози для населення немає. Але в аналітичних центрах відзначили зміну риторики, надто стриману, надто виважену для справді контрольованого процесу. По словам інсайдерів, частина брифінгів була скасована без пояснень. І саме тоді стало очевидно – масштаби події виходять за рамки локального інциденту. На перший погляд, столиця зберігала звичний ритм. Люди поверталися до роботи, рух транспорту відновився, але під поверхнею цієї видимої стабільності відчувався тиск. Ті, хто мав доступ до технічної інформації, повідомляли про невідомий сигнал, який супроводжував атаку. Його природа залишалася невизначеною ні акустичною, ні електромагнітною. Втім, саме цей сигнал, за оцінками експертів, став ключем до розуміння всього, що відбулося. Між тим, у міжнародних структурах почали циркулювати закриті запити про додаткові дані. Кілька країн висловили занепокоєння, проте утрималися від публічних коментарів. Усе виглядало як мовчазне визнання того, що відбувається щось нове, щось, для чого ще немає офіційних протоколів. Але далі все виявилося інакше. По мірі надходження нових свідчень стало зрозуміло: атака мала складну багаторівневу структуру. Частина систем могла бути вражена не безпосередньо, а через вплив на мережеві вузли, що координували енергопостачання. У цьому аналітики побачили ознаки нового типу гібридної операції, коли коли фізичний удар синхронізується з цифровим впливом. Саме тому Київ опинився в ситуації, яку офіційні представники описували як технічний збій, хоча насправді мова йшла про щось значно масштабніше. І хоча впродовж дня жодна з держав не взяла на себе відповідальність, за словами наших джерел, у дипломатичних колах почалася закулісна координація реакції. Неофіційно обговорюється можливість створення спільного центру для моніторингу подібних загроз. Втім, поки рішення не прийнято, місто живе в умовній тиші, де кожен сигнал може стати першим у серії. Можливо, варто уважніше стежити за тим, що відбувається далі. У професійних спільнотах уже лунають думки, що це лише початок нової епохи протистояння, у якій межа між фізичною та цифровою війною остаточно зникне. До цього моменту інформаційна картина події вже нагадувала мозаїку, окремі фрагменти, які не складалися в цілісну картину. Офіційно заявлено, що фахівці працюють над локалізацією наслідків атаки, проте реальні масштаби залишалися невідомими.
Впродовж дня з'являлися повідомлення про короткі відключення мобільного зв'язку, а на кількох адміністративних об'єктах фіксували збої систем безпеки. Втім, у звітах жодного разу не прозвучало визначення «нове озброєння». Натомість використовували обережне формулювання – нетиповий вплив невідомої природи. У експертному середовищі відразу почали аналізувати, які саме технології могли бути задіяні. Частина аналітиків припустила використання імпульсної зброї спрямованої дії, здатної вражати систему управління без вибуху, без полум'я, без звичного сліду. Інші розглядали версію електромагнітного випромінювання нового спектра. Проте всі зійшлися на одному, навіть якщо це тест, він проводився з точністю, що перевищує звичайні військові стандарти. Між тим, у кулуарах дипломатичних відомств обережно натякали. Зафіксовані параметри сигналу не схожі на жодну відому технологію, що перебуває у відкритому користуванні. По словам наших джерел, в урядових структурах сформовано тимчасову групу з аналізу технічних наслідків. Її головне завдання – з'ясувати, чи є ризик повторення подібного впливу. Показово, що до групи залучили не лише військових, а й представників цивільних агентств зв'язку, енергетики та цифрових систем. Це рішення, за словами аналітиків, свідчить про усвідомлення масштабності загрози. Атака зачепила не лише оборонні контури, а й ключові елементи міської інфраструктури. Офіційно в столиці діє режим підвищеної готовності, проте, за інформацією, що надходить упродовж дня, в окремих районах продовжують фіксувати локальні електричні аномалії. Джерела в технічних службах говорять про залишковий ефект. Невидимий, але відчутний. Певні датчики фіксують короткі спалахи енергії, які не мають пояснення в межах звичайної фізики роботи систем. Втім, офіційно ці дані поки не оприлюднені. В експертних колах тим часом шириться думка, що подібний тип впливу міг бути створений для перевірки реакції міста не на руйнування, а на дезорієнтацію. По суті, це форма психологічного випробування, коли сам факт атаки важливіший за її ефективність. Адже якщо зруйнувати інформаційне відчуття безпеки, наступний крок стає лише технічною деталю. Однак за офіційним спокоєм проглядалася інша тенденція. У другій половині дня тон повідомлень став більш узагальненим, без конкретики, без пояснень. Навіть прес-служби міжнародних партнерів утримувалися від формулювань, що могли б свідчити про колективну оцінку ситуації. Усе виглядало так, ніби ніхто не бажав брати на себе відповідальність за визначення термінів. Між тим, фахівці оборонного сектору вже тоді відзначали: подібна реакція є типовою, коли йдеться про зброю нового покоління, неофіційно відому, але офіційно не існуючу. Упродовж дня з різних джерел надходили сигнали про зростаючу активність технічних служб. Усі ключові об'єкти міської інфраструктури переведено в посилений режим спостереження. За словами інсайдерів, на одному з підприємств оборонного профілю зафіксували спробу несанкціонованого втручання у внутрішні канали комунікацій. Цей факт не коментують, але сам його збіг у часі з подіями у столиці виглядає невипадковим. На перший погляд, день почав повертатися до звичного ритму, проте в аналітичних звітах з'явилися нові визначення: комплексний вплив, синхронізований формат атаки, нелінійне джерело енергії. Ці терміни не мали офіційного тлумачення, але сам їхній вигляд свідчив, у системі з'явився новий рівень ризику, який ще не має правил. Упродовж цих годин міжнародні медіа утримувалися від емоційних заголовків. Лише деякі аналітичні агентства зазначили, що події в Києві можуть стати маркером технологічного зсуву у воєнних конфліктах. Втім, більшість матеріалів обмежилася обережними формулюваннями. І це найточніший показник того, що йдеться не просто про інцидент, а про початок нового етапу. Між тим, у професійних спільнотах лунає єдина порада – спостерігати уважно. Бо іноді головне не те, що вже сталося, а те, як поводиться система після удару. І поки все виглядає надто спокійно. Але спокій – це лише зовнішній шар. До цього моменту напруга в місті набула іншого виміру. Зовнішній спокій поєднувався з відчуттям внутрішнього контролю, який починав хитатися. По даним, що надходили з технічних структур, частина сенсорних систем продовжувала реєструвати короткі спалахи невідомого походження.
Візуально вони не проявлялися, але обладнання фіксувало частотні збурення, схожі на сигнали зовнішнього впливу. Офіційно це назвали тестуванням резервних каналів. Неофіційно – спробою приховати масштаби ураження. В експертних колах все частіше звучало слово «проба». Мовляв, те, що сталося в Києві, це не напад, а демонстрація технологій. Атака не знищувала, а спостерігала. Вона перевіряла швидкість реакції, алгоритми оборони, час ухвалення рішень. Такий підхід вважають характерним для систем нового покоління, здатних не лише впливати, а й аналізувати у реальному часі. Між тим, у кулуарах урядових структур визнавали, кілька протоколів автоматичного захисту справді не спрацювали. Це означало, що хтось або щось мало прямий доступ до внутрішньої архітектури безпеки. Офіційні повідомлення залишалися виваженими. У них не було ні підтверджень, ні заперечень. Проте зміна тону від упевненості до сухої нейтральності свідчила про одне – ситуація вийшла за рамки стандартного сценарію. За словами інсайдерів, у ці години відбулися непублічні консультації між представниками кількох відомств, під час яких розглядалася можливість того, що нова зброя могла мати подвійне призначення – фізичне та когнітивне. У спеціалізованих аналітичних центрах припустили, зброя, що застосована, може діяти не лише на матеріальні об'єкти, але й на системи прийняття рішень, впливаючи на інформаційні потоки, сигнали, управління, логіку реагування. Такий підхід радикально змінює саму концепцію оборони. Замість прямого протистояння – контроль сприйняття. Втім, офіційно подібна версія не підтверджена. Але, як відзначають спостерігачі, саме вона найкраще пояснює відсутність чітких коментарів. Ніхто не може сказати напевно, що саме сталося, якщо сама система спостереження могла бути об'єктом атаки. Між тим, упродовж дня на міжнародних каналах з'явилися натяки на те, що Київ став частиною ширшої операційної схеми. Кілька сусідніх держав зафіксували аномалії у власних комунікаційних мережах, але воліли не пов'язувати їх із подіями в Україні. У дипломатичних джерелах це назвали мовчазною координацією, коли країни свідомо уникають публічних зв'язків між подіями, щоб не створювати прецеденту. Однак за цією стриманістю відчувалося головне – страх перед визнанням нового типу загрози. Бо якщо атака справді мала гібридний характер, то це означає, що боти оборонні системи старого зразка більше не захищають. І саме це, за словами аналітиків, шокує не менше, ніж сама подія. В експертній середовищі обговорюють, що головною метою могла бути не столиця як така, а її інформаційне поле, нервова система країни, через яку проходить комунікація між владою, інфраструктурою і суспільством. Вплив на цю мережу дозволяє тимчасово порушити ритм, не завдаючи прямого фізичного удару. Це нова форма демонстрації сили, коли тиша стає зброєю. По словам наших джерел, упродовж дня в столиці розгорнулися непублічні консультації між представниками кількох іноземних технічних місій. Їхній приїзд не анонсувався, проте аналітики звернули увагу на різку зміну поведінки офіційних осіб, мінімум коментарів, максимум закритих засідань. Це свідчить, що атака мала міжнародне значення, і її наслідки розглядаються як сигнал для всього регіону. На перший погляд, ситуація стабілізувалася, але тільки на перший. Системи спостереження продовжували фіксувати мікроколивання полів, які не піддавалися логічному поясненню. У технічних звітах їх описували як вторинні резонанси. Проте, за словами аналітиків, це може бути ознакою того, що атака все ще триває. У прихованій фазі, де головне не сила, а час. У ці години з'явилися перші неофіційні припущення. Подія могла бути частиною масштабного тесту, метою якого є оцінка реакції не лише систем оборони, а й суспільства. І якщо це правда, то столиця стала полігоном для демонстрації сили, що не потребує вибухів, лише сигналів, лише впливу. Саме зараз, коли офіційні коментарі стихають, усе більше експертів наголошують: те, що відбулося, може змінити саму природу конфліктів. Боротьба за територію поступово перетворюється на боротьбу за свідомість. І тому, як зазначають аналітики, стежити за розвитком цих подій тепер важливіше, ніж будь-коли. Адже це лише початок.
До цього моменту напруга вийшла за межі столиці. В аналітичних зведеннях почали з'являтися відомості про синхронні збої у сусідніх енергетичних системах, хоча жодна країна офіційно не пов'язала це з київськими подіями. Втім, за словами технічних експертів, співпадіння параметрів не залишає сумнівів. Вплив мав регіональний характер. Упродовж дня стали надходити сигнали про те, що частина систем моніторингу, які фіксували атаку, тепер сама зазнає збоїв. Це означає, що хтось або щось змінює алгоритми спостереження в реальному часі. Між тим, у внутрішніх звітах з'явилося нове визначення – структурна інтеграція впливу. За даними наших джерел, мова йде про те, що атака могла не лише вивести з ладу системи, а й впровадити в них елементи коду, які змінюють реакцію на подальші події. Якщо це підтвердиться, наслідки можуть виявитися довготривалими. Такий сценарій передбачає не руйнування, а перепрограмування середовища. Офіційно подібну версію не коментують. Проте в експертних колах звертають увагу: деякі державні портали і комунікаційні ресурси виявилися тимчасово недоступними саме після заяв про стабілізацію. Це створює парадоксальне враження. Чим спокійніше звучать офіційні заяви, тим глибше розростається внутрішній збій. У кулуарах це називають ефектом дзеркала. Чим більше держава демонструє контроль, тим менше його насправді має. Упродовж дня продовжували з'являтися повідомлення про дивні сигнали, які фіксуються не лише технічними системами, а й звичайними пристроями зв'язку. За словами очевидців, у деяких районах столиці мобільні телефони раптово вмикалися самі, а екрани коротко блимали навіть у вимкненому стані. Технічні фахівці не дають коментарів, але визнають, що подібна поведінка може бути наслідком електромагнітного впливу або ж чогось складнішого. Однак за всіма цими технічними деталями залишається головне – інформаційна тиша. Урядові структури обмежилися короткими прес-релізами без жодних уточнень. У міжнародних каналах обережно звучить формулювання «подія, що вимагає додаткової перевірки». Тим часом у дипломатичних джерелах зростає занепокоєння. За словами наших співрозмовників, кілька розвідувальних служб розглядають можливість, що атака могла бути спільною операцією декількох акторів, які тестують систему реагування на наддержавному рівні. В експертному середовищі з'явився ще один термін – зброя спостереження. Він описує принцип, за яким сама можливість постійного моніторингу стає інструментом тиску. Не потрібно атакувати напряму, достатньо створити умови, у яких будь-який збій виглядає як частина плану. У такій моделі сила вимірюється не потужністю, а невизначеністю. Саме вона зараз панує у Києві, спокійній столиці, де ніхто не бачить ворога, але кожен відчуває його присутність. Між тим, аналітики зазначають, що подібна ситуація змінює навіть внутрішню архітектуру управління. Коли немає чіткої межі між атакою і симуляцією, будь-яке рішення набуває характеру експерименту. В експертних документах з'являються нові терміни: рівень когнітивного впливу, паралельна вразливість, контрольована невизначеність. Офіційно вони не мають визначень, але вже фігурують у внутрішніх матеріалах силових структур. По словам наших джерел, до кінця дня міжнародні аналітичні центри підготували перші внутрішні звіти. Вони не публікуються, але витоки свідчать, інцидент у Києві розглядають як частину нової доктрини демонстрації сили, без руйнувань, але з максимальним психологічним ефектом. Це дозволяє змінювати стратегічну поведінку держави без жодного прямого конфлікту. У кулуарах О О Н, як повідомляють наші співрозмовники, ситуацію вже охарактеризовано як технологічну провокацію з невизначеними наслідками. Однак публічно про це не говорять. В офіційних заявах лише звичні слова, все під контролем. Продовжуються перевірки, загрози стабільності немає. Але в аналітичних колах добре розуміють, коли лунає така риторика, справжня криза вже почалася. Тим часом у Києві нічого не нагадує про катастрофу. Люди продовжують свої справи, транспорт працює, магазини відкриті. Проте у повітрі щільна тиша, яку важко пояснити. Вона схожа на очікування, на межу між страхом і байдужістю. І саме в цій тиші формується нова стратегічна реальність. Офіційно все виглядає стабільно. Неофіційно система оборони пройшла перше випробування зброєю, яку ще не називають своїм іменем. І хоча технічно атака завершена, її наслідки тільки починають проявлятися. Однак за цим спокоєм стоїть куди складніша гра.
До цього моменту день наближався до свого завершення, але ситуація залишалася невизначеною. На перший погляд, місто поверталося до звичного ритму, відновився рух транспорту, відкрилося кілька офісів, на вулицях з'явилися люди. Проте у повітрі відчувалася напруга, яку неможливо було пояснити словами. Вона існувала на рівні тону розмов, у жестах, у поглядах. Київ ніби жив у двох шарах реальності: видимому, де все працює, і невидимому, де продовжує діяти щось, що не піддається класифікації. Офіційні джерела оприлюднили коротке звернення, у якому підтвердили факт зовнішнього втручання, але без уточнення його характеру. Згадали лише нову форму комбінованого впливу. В аналітичних колах це сприйняли як перше непряме визнання того, що атака дійсно мала технологічно інший рівень. Водночас тон заяв залишався зваженим. Без паніки, без оцінок, лише констатація факту. І саме ця стриманість викликала найбільше занепокоєння. Бо коли влада не називає речі своїми іменами, це означає, що імена ще не знайдені. Упродовж дня міжнародні центри продовжували аналізувати подію. За словами наших джерел, кілька союзних держав запропонували технічну допомогу, але відповіді поки не надано. У дипломатичних документах це формулюється як вивчення параметрів. Проте в кулуарах уже обговорюється можливість створення нової системи колективного реагування на технологічні атаки невизначеної природи. Це перший випадок, коли країни визнають загрозу, що не має конкретного автора, і саме це створює нову геополітичну реальність, коли відповідальність розчиняється разом із самим поняттям війни. В експертному середовищі дедалі частіше з'являються терміни, яких ще немає в офіційних документах: зброя тіні, когнітивний резонанс, інформаційна імплантація. Ці визначення поки не мають точного наукового змісту, але вже формують мову нового типу конфлікту, де фронт проходить не по лінії окопів, а по каналах зв'язку, системах управління, алгоритмах рішень. Саме так виглядає війна, у якій постріл не звучить, але наслідки відчуваються миттєво. По словам аналітиків, Київ став першим містом, що зіткнулося з новою формою демонстрації сили, тихою, невидимою, але відчутною на рівні інституцій. Сьогодні ще немає доказів, немає назв, немає відповідальних, але вже є наслідки. Частина цифрових систем продовжує працювати з відхиленнями, а фахівці фіксують поступове накопичення даних, які не піддаються звичайному аналізу. Це створює парадокс. З одного боку, атака завершена, з іншого вона та вона триває у вигляді інформаційного сліду, що змінює саме середовище. Між тим, у внутрішніх колах влади почали обговорювати питання, яке донедавна вважалося теоретичним: чи можливо відновити повну інформаційну автономію після подібного втручання? За словами наших співрозмовників, частина структур уже працює у режимі ізоляції. Відключено окремі канали, змінено протоколи комунікації. Це свідчить про глибину проблеми. Боротьба відбувається не з ворогом, а з наслідками його присутності. У цей час у міжнародних ЗМІ почали з'являтися нові матеріали. Вони обережно називають події у Києві початком епохи беззвучних атак. Утім, більшість публікацій базується не на фактах, а на припущеннях. І саме це головна ознака нової доби, коли інформаційна невизначеність стає частиною стратегії. Адже що менше відомо, то сильніше відчуття уразливості. В аналітичних звітах з'явився ще один тривожний висновок: нове озброєння, ймовірно, не призначене для знищення інфраструктури. Його мета – перевірити межі людського сприйняття безпеки, вдарити не по об'єктах, а по впевненості. За словами експертів, подібні технології можуть змінити саму природу стримування. Тепер не зброя стримує людину, а страх перед її невидимістю. По інформації, яка надходила упродовж дня, декілька міжнародних корпорацій вже запросили консультації з питань захисту власних інфраструктур. Це означає, що межа між військовою і цивільною безпекою остаточно стирається. Тепер будь-який центр обробки даних, будь-який енергетичний вузол або навіть приватна мережа може стати частиною поля бою. І це поле не має кордонів. У кулуарах міждержавних структур поширюється теза про перший технологічний прецедент нового типу.
Дехто порівнює його з моментом, коли світ вперше побачив ядерний вибух, але не усвідомив його значення. Тоді це здавалося технічним експериментом. Сьогодні так само. Лише через час стане зрозуміло, що саме сталося у столиці. Бо в сучасних війнах не існує вибухів у звичному сенсі. Є лише хвилі. Інформаційні, енергетичні, когнітивні, вони не руйнують міста, але змінюють саму логіку того, як люди сприймають реальність. Однак навіть зараз, попри напруженість і тіньову невизначеність, у Києві зберігається зовнішній спокій. Це спокій не байдужості, а очікування. Люди продовжують день так, ніби нічого не сталося. Але всередині цього звичного ритму відчувається щось інше – тиша, яка дихає. Вона схожа на сигнал, що несе не звук, а смисл. І саме цей смисл залишається поки не розшифрованим. В експертних колах обережно говорять, що сьогоднішні події можуть стати початком нової технологічної епохи, у якій зброя не залишає слідів, а атака не потребує фронту. І хоча офіційні особи продовжують говорити про контроль, дедалі більше аналітиків погоджуються. Контроль – це лише форма спокою, створена для того, щоб суспільство не ставило питань. Але питання вже поставлені, і навіть якщо офіційна риторика повернеться до звичного тону, сам день залишиться в історії як сигнал. Сигнал, який почув кожен, але зрозумів не всі, бо іноді найгучніші події починаються не з вибуху, а з мовчання. Можливо, саме тому сьогодні варто не шукати відповідей, а навчитися слухати цю тишу, ту, що залишається після удару. Адже в ній уже чути нову мову сили, нову форму конфлікту і нову правду, яка лише починає проявлятися. І якщо вірити джерелам, що продовжують надходити з різних рівнів системи, ця тиша не кінець. Це початок розмови, яку світ ще не готовий вести вголос.